Аеропракт А двадцять два Foxbat у дві тисячі двадцять шостому році залишається одним із найпопулярніших українських надлегких літаків, що поєднує простоту конструкції, надійність і сучасні технології. Цей літак, розроблений київським підприємством «Аеропракт», отримав нові оновлення, які роблять його ще більш привабливим як для приватних власників, так і для авіашкіл та аероклубів. Завдяки вдосконаленим матеріалам корпусу, він став легшим і водночас міцнішим, що підвищило його довговічність та економічність у використанні. Кабіна літака зазнала значних змін, орієнтованих на комфорт і безпеку пілота та пасажира. Сучасна ергономіка, цифрова авіоніка та поліпшена шумоізоляція роблять польоти ще більш приємними. Панель приладів тепер може бути обладнана скляною кабіною з інтегрованими джі пі ес-навігаційними системами та автопілотом, що розширює можливості використання літака як у навчальних польотах, так і в приватних подорожах на великій відстані. Аеропракт А двадцять два Foxbat відомий своєю універсальністю. Він здатний працювати з коротких та непідготовлених злітних смуг, що особливо важливо для регіонів із розвиненою малою авіацією. У дві тисячі двадцять шостому році інженери також удосконалили шасі та систему амортизації, завдяки чому літак ще краще справляється з нерівними поверхнями. Двигун Rotax останнього покоління забезпечує паливну економічність і знижує рівень викидів, відповідаючи сучасним екологічним стандартам. Особливу увагу було приділено і безпеці. Літак отримав покращену систему аварійного парашутного рятування, що дозволяє мінімізувати ризики у критичних ситуаціях. Це рішення робить А двадцять два одним із найбезпечніших літаків у своєму класі. Водночас простота технічного обслуговування та доступність запчастин залишаються важливими перевагами для власників. У дві тисячі двадцять шостому році Аеропракт А двадцять два Foxbat утримує статус українського бренду, що має попит у багатьох країнах світу. Його використовують як у спортивній та рекреаційній авіації, так і для спостережних чи патрульних завдань. Літак став символом поєднання компактності, надійності та сучасного дизайну, демонструючи потенціал українського авіабудування навіть у сегменті малої авіації.